Благословляється і освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ця, м'ясо, молоко, сир, масло, яйця. Благословляється, освячується Пасха це благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха це благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою. Амінь. Христос воскрес із мертвих всім приносять, а спасіння йде з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Правді Божій просвітімся, правді Божій звеселімся, ще завжди страшна неволя, завітала краща доля, доля Божа із небес. Христос воскрес! Христос воскрес!